Марина Карпенко – художниця та ілюстраторка, засновниця творчої студії, співзасновниця крамниці подарунків з Вінниці. Закінчила Національний авіаційний університет, факультет архітектури та дизайну. Заміжня, життєве кредо – мистецтво – мій спосіб комунікації зі світом.
Як з'явилось, можливо, у вашому житті творчість, коли зрозуміли, що у вас вдається малювати? Тобто, чи це хтось натякнув, що дивіться, класно виходить, треба розвивати, чи це, можливо, саме дитинство?
Та з самого дитинства це почалось так ще з років садочку. Там натякнули батькам, що потрібно направляти ці таланти, і так з тих пір я і займаюся цим.
Супер. Хотілося б сьогодні поговорити ось про місто, про архітектуру і ось про мурали. Їх є чимало в Вінниці, принаймні.
Так.
І в чому їх особливість? Наскільки це важко створювати, наскільки важко підібрати ось місце? Тому що я так розумію, що не будь-де можна намалювати, бо якщо буде затінок, можливо, не буде якось так грати. Ось ваша думка.
Звісно, але справа не лише, ось як ви кажете, в грі світла, так?
Да-да.
А й в доречності тих чи інших муралів в місцях, так?
Ага. Угу.
Тому що в історичній частині міста з цим складніше і потрібно бути дуже обережним, аби не нашкодити середовищу візуально, і місця підбираються, відповідно, із такого ракурсу.
Угу. Угу. Тобто є якась певна схема поєднання арту і ось самого архітектури.
Так, звісно. Є ціла культура в деяких містах, в країнах, вона взагалі дуже регламентована, умовно навіть вікна не можна пофарбувати в колір, який не відповідає паспорту вулиць.
Угу. Угу. Ага.
І так само, наприклад, у нас в місті мурали і місце муралам обирається чітко відносно того, чи можна на цьому будинку щось зображати, чи ні, і чи входить це в архітектурну спадщину і так далі.
Во. Угу. Є багато міст, де ось в якості арту використовують дуже часто графіті, спеціально малюють. Ваше відношення до цього виду?
Ну, це таке пограничне мистецтво, насправді, відносять його до мистецтва, знаємо відомого Бенксі, так, що навіть його стіни зберігають під скляними такими куполами.
Так. Так.
Ось, але, ну, як кожна людина проявляє себе, так само і художники графіті себе проявляють. Я не бачу в цьому нічого хорошого, але як архітектор.
<laughs>
Але як з точки зору художника, це такі сміливі штуки.
Тобто може бути, але дуже дозовано і теж потрібно підібрати для цього певне місце, так?
Так. Так. Є, знаєте, є художники графіті, які дуже класно підбирають місця, роблять це в якихось таких закутках, де це навіть цікаво виглядає, а іноді це просто вандалізм, і по-іншому це не назвеш.
Угу.
Мгм.
Тому,
Угу.
Марино, сьогодні відзначається День музи та натхнення. Ну і не можу вас не запитати, звідки ви черпаєте ту музу, хто чи що для вас так, де берете ідеї, натхнення, і чи завжди воно у вас є, це натхнення, чи завжди хочеться творити, чи буває так, що от ні, от не можу сьогодні я цього робити?
Де берете ідеї? Зроблю це з понеділка.
Так.
ну, я скажу так, якщо підходити з точки зору такого погляду, що муза має прийти, то я в це не вірю. І коли я навчаю Учнів творчості, то я кажу, що натхнення приходить під час процесу.
Угу.
Тому що можна ніколи не почати з понеділка, той понеділок, саме той понеділок
Не прийде.
Не настане?
ніколи не настане, і ви ніколи не почнете працювати. Але гарний результат виходить саме завдяки повторенню постійному.
Ага.
Тобто це як в будь-чому, це як в спорті, ну, умовно, якщо ми постійно займаємось м'язами, то...
Тобто треба пробувати все-таки. Угу. Типу натреновується бачення, тобто ось.
Так. Так само і у творчості, якщо говоримо про те, що це там талант, то насправді іноді це людей, ну, митців ображає, тому що це дуже-дуже багато праці.
Угу. Угу. Велика робота, насправді, так.
Так.
Хотілося б поговорити про ваші роботи трішечки, можливо, дізнатися, що то відбувається, да, ось якісь цікаві орнаменти.
Якісь цікавинки, до прикладу, родзинки ваші.
Я так думаю, що це що, це кемпа, да, чи це
Це на Оводова колись була кав'ярня «Крафт», і ми малювали саме та шматочок плану міста.
Угу.
Такий, та і кемпа, це якраз так, це плямка, це якраз кемпа.
Да, тобто я впізнав, що це наш, да? Ага.
Ось, ну і безпосередньо я працюю часто з розписами стін в інтер'єрах, і, ну, як про мурали там ми говоримо, так і всередині можна змінювати простір і впливати на нього візуально.
Ой, як гарно.
Угу.
Ось і дуже часто саме ось тут, це, наприклад, на дворі.
Це на дворі, так?
Так, це розпис стін в дворику колись був такий полуночників, якщо
Ага.
А от мене взагалі, дивлячись на ці всі фото, ви розповідаєте, що, до прикладу, там і вдома стіни розмальовуєте.
знаєте, там був такий розпис.
Наскільки це практично? Тому що маю дітей. <laughs> Ну, і зрозуміло, що не завжди ті стіни залишаються цілими.
Ось.
Чи практично це взагалі в житті?
Це дуже гарне запитання. Я скажу так, що я розумію.
Бо це моє болюче. <laughs>
Я скажу, що розпис переживає дітей краще, ніж чисті стіни.
<laughs> Бо до нього можна
Тоді,
До нього щось можна
намалювати щось своє.
знаєте, тоді, хто до мене прийде додому, у мене буде все розписано, просто розмальовано.
домалювати. Ну, це так. Насправді, якщо без жартів, то скажу, що з власного досвіду я мала розписи стін у дитячих розважальних центрах, і за 7-8 років розписам нічого немає.
Угу.
Тобто при максимальній концентрації дітей та там, доступу до їжі, смаколиків, і це все може відбиватись на...
Угу. Мені подобається, мені подобалась би ось така штука, насправді, якби у мене була на стіні, ти розумієш?
І наскільки
Тобто?
я знаю, там можна, здається, покривати якоюсь там рідиною чи засобом спеціальним, і тому потім легко мити,
Можна... Так.
Склом, зверху
наскільки я
Можна покривати, але насправді акрил сам по собі є полімером, це пігмент, він не токсичний, але після висихання полімеризується, і його можна навіть не покривати лаком, і він буде гарно витиратись, тобто йому нічого не загрожує.
склом. Найчастіше довіряються, кажуть, на ваш смак розмалюйте, чи хочемо намалювати ось це. І якщо кажуть, що хочемо намалювати ось це, чи відмовляєте, якщо воно ось, ну, не пасує до місця?
Буває всіляко, якщо говорити, коли я підбираю, то я раджу, тому що я працювала і з дизайном інтер'єрів, і з архітектурою, і, власне, я можу щось підібрати і створити ескіз, до приміщення.
Угу.
А якщо взагалі мені не лягає, я розумію, що краще не брати таку роботу, тому що робити або робити я не за таку позицію, ні взагалі.
Мгм. Мгм. Ну, це так, да. В середньому скільки часу йде на створення? Ну, давайте такого, ну там, ну я розумію, що не такого повноцінного, да, можливо, здоровенного зображення якось на екрані, можливо, трішки меншого. І за скільки часу треба там домовлятися, планувати, ось скільки взагалі процес триває?
Дуже часто до мене звертаються за розписом, ну, як коли я співпрацюю, до речі, проговорю те ще, що іноді до мене звертаються дизайнери інтер'єрів, які вже заклали розпис, і це найкраща співпраця, тому що дизайнер заклав, і я виконую вже саме цілісну таку картину, та, проект.
Мгм. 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 Ну так. От готовий проект, виходить.
Ось. І до мене часто звертаються ще на етапі, коли тільки стяжку заливають в приміщенні і кажуть, прийди вже розмалюй. І це максимально некомфортно, коли люди думають, що розпис – це щось таке відноситься до чорнових робіт, знаєте, де пилюка і всякий бруд, і думають, що я там малюю, і в мене фарби літають навколо.
Мгм. Ну да.
Ось, тому максимально класно робити розпис, коли вже повністю ось ви на етапі завозите меблі.
Мгм. Ага.
Ось.
Мгм. Це такий кінцевий вже.
І займає розпис зараз в мене вже за 10 років практики від 1 до 3 днів ось такий розпис.
Настільки швидко.
Та, я дуже швидко працюю.
Ага, я думала, це тижнями можна приходити і працювати.
Ні-ні, ось якраз думають, що художник дуже довго малює і так тому планують його заздалегідь.
Да.
Супер.